Hello Friendly, з вами TheDenisFriendly. Що ж, перед початком, як ми почнемо реагувати, хочу сказати, що мені мама купила на, ну, типа на День Святого Миколая нові тапочки. Я перезувся в нові тапочки. Супер, супер. Старі нехай йдуть геть, бо вони вже і так розірвані, а нові ласкаво прошу. Добре, купив я вчора ще на сьогодні два кіндери: Kinder Milk Slice і Kinder Pingui. Я пам'ятаю, багато мене просило в коментарях, щоб я прореагував саме на Kinder Pingui. Ну не було дуже багато часу у моєму магазині Kinder Pingui взагалі не було. Ну і Milk Slice, до речі, теж. Тільки був цей Kinder Шоколад, що ми з вами реагували, де там ці діти намальовані усміхаються. Ну, знаєте, Kinder Шоколад, та. То вони були, а суто Пінгві і Milk Slice сьогодні не було. <clears throat> Не було взагалі, та. І тепер під Новий рік вони завезли Kinder Pingui, Kinder Milk Slice і ще є Kinder Maxi King. Сьогодні ще на вечір візьму Kinder Maxi King <clears throat> і круасан з печивом. Не знаю, ще плюс-мінус Чітос. Ну, Чітос, напевно, брати вже не буду. Може, завтра з сиром, та. Хочу далі трохи пожалітися, що не дуже вилікувався. Думав, що вже 30 грудня вже все, повністю здоровий, нездоровий, ще захриплий. І ніс трохи, та, погано дихає. Не, недосконало, та, ще погано, коротше. Ну, як є, так є. Добре, починаємо Kinder Milk Slice, а наступне відео Kinder Pingui. Тому поїхали до заставки. TheDenisFriendly реагує, TheDenisFriendly реагує. Сьогодні буде реагувати на <clears throat> бісквітне тістечко. Ти ще, може, сфокусуєш, ні? Бісквітне тістечко Kinder Milk Slice з молочною начинкою, чинкою, чинкою. Не містить консерванти, барвників. Коротше, нема з чого зачитати, тому я записав. Записав коментарі, а вже коли буде телефон на вечір, я там вже зачитаю вас. Ще раз покажу коментарі, якщо з'являться нові за вчорашнє відео. Бо за вчорашнє відео там 30 хвилин не всі подивилися і мало коментарів. Та, то вже може пізніше буде. Та. Значить, де це є? Сьогодні прокоментував вчора під відео Хачик 243. Ні, це не то, оце. Прокоментувала Оленка Гембарга. Ти з якої області? Я з Івано-Франківської, та. О Кузьменко, красивый шоколад, мне очень он понравился. Жду новогодние поздравления тебя из Люки Заварюки, выздоравливай скорее, поскорее. Дивіться, завтра вийде одна реакція і поздоровлення мене з Люки Заварюки. Я ще зачитаю плани свої на 2023 рік. З блокнота, я ще в блокноті писав. І думаю, завтра з вами трошки почитаю. Поздоровлю і прочитаю плани, там ще Злюка добавить пари слів і все. І настане новий рік. Так. Наступний <clears throat> коментарій. Лимончик. Выздоравливай, я желаю тебе, чтобы ты больше никогда не болел. Золотые слова, Лимончик, спасибо огромное. Все, ми все прочитав, так? Все, відкриваємо Milk Slice. Поїхали. Milk Slice давно не їв. Коротше, сьогодні 30 грудня, якраз кругле число. Ми реагуємо на всі кіндери з магазину, та, вже більше. Взяв один, думаю, достатньо. Milk Slice. Попробуємо одне саме, потім з кавою. Це небагато, поїхали. Ми це не реагували, вроді ні.
Класно. Ну, поставлю 10 балів. Кіндер все 10. Добре. Треба було два купувати. Коротке відео. За цей час поставлю каву зігрітися. Дійсно на холодно. Бо я робив ще у 7 годині. О, <clears throat> що ви хочете? А, не буду питатися у вас, що ви хочете на Новий рік, бо всі українські підписники, які мене дивляться, і так очевидно перемога. Та. А, <clears throat> решта не буду питатися. Давайте прореагуємо окремо на оцю. Що там пише? На бісквіт, тістечко, Milk Slice і молоч. Це бісквіт і на тістечко. І, ні. Блін, на бісквітне тістечко і потім молочна начинка. Це бісквітне тістечко. Так, бісквітне ось тістечко даємо оцінку. Ну, цьому я ставлю 8 балів, таке. Тепер молочна начинка. Молочна начинка. Молочна начинка 10 балів. Все. Ну тут хотілося б дві штуки, але одна. Як ви зрозуміли, на YouTube Short не буде. То і так, я вчора з'їв той один шоколад на YouTube Short, ніхто не подивився. Взагалі одні розмовні відео дивляться. Ви люди взагалі. Я кажу, тому з нового року я буду менше YouTube шортів знімати, так? Так, а тут цукор є? Так. Ну, солодкий там. Думаю, ще додати цукор. То вже остив бідолаха. Ой. Коли я знімаю YouTube Short через YouTube, завжди лагає цей телефон. Не знаю, так бісить, що капець. Добре, давайте з кавою. Десятка з кавою. Класно. Я забув, що ще треба кліп на 10.30 зробити, так. Все, оцінили. Лишаю решта кави на Kinder Pingui. Що ж, друзі, будемо прощатися. Ось такий був Kinder Milk Slice.
Думаю, може, й смисла дві Kinder Milk Slice не треба було брати. Ну що, один раз з'їли, половинку з'їли саме, потім оцінили саму цю коричневу штуку, потім молочну начинку дали оцінку і тепер скаву. Все. Не знаю. Якщо захочу, то ще раз куплю Kinder Milk Slice, ми вже з молоком попробуємо. Не знаю, пізніше хіба. З нового року чи що, подивимося. Якщо не знайду нових продуктів, то знов то саме. Добре, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Лайки не ставте, коментарі пишіть, підписочку оформліть. І з вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Наступна реакція. Побачимось, пока.